Сторінка сорок п'ята, розділ третій. Русь у період розквіту. Початок децентралізації. Параграф сьомий. Русь за правління князя Володимира Великого. Міжособна війна Рюриковичів. Початок правління князя Володимира. Після смерті князя Святослава представники династії Рюриковичів розпочали боротьбу за владу. Син Святослава Олег і Володимир не хотіли визнавати свого старшого брата Ярополка новим великим князем київським. Ярополк вирішив приборкати братів і розпочав із ними міжусобну війну. У дев'ятсот сімдесят сьомому році він вирушив із військом у Деревлянську землю, щоб відібрати її в Олега. Битва завершилася загибелью Олега. Приєднавши Деревлянську землю, Ярополк того самого року захопив Новгород і вигнав звідти Володимира, який утік до Швеції. Проте згодом Володимир повернувся із сильною варяжською дружиною та рушив на Київ. Унаслідок боротьби з братом Ярополк загинув, і великим князем київським став Володимир. Постать в історії. Князь Володимир дев'ятсот шістдесятий — дев'ятсот шістдесят третій — тисяча п'ятнадцятий роки. Ймовірно, був позашлюбним сином Святослава і служниці його матері Малуші. Перемігши в боротьбі з братами за батьківську спадщину, у дев'ятсот вісімдесятому році Володимир став одноосібним правителем Русі. У роки його князювання загалом завершилося формування державності Русі. Володимир увійшов в історію як талановитий правитель і реформатор. Найголовнішою його заслугою вважають запровадження в Русі християнства. Князь Володимир здійснював заходи з підпорядкування Києву слов'янських земель, які ще не входили до складу Русі. У дев'ятсот вісімдесят першому році Володимир відвоював у польського князівства територію червенських міст Волинь, Червень, Белз і Перемишль. Він приєднав до Русі нові землі в басейні Західного Бугу. Незабаром тут збудували фортецю Берестя. На Волині постало місто Володимир. Упродовж дев'ятсот вісімдесят першого — дев'ятсот вісімдесят другого років князь двічі приборкував в'ятичів. У дев'ятсот вісімдесят першому році хорватів, а в дев'ятсот вісімдесят четвертому році радимичів. Словник. Міжусобна війна, міжусобиця – це незлагода, розбрат, боротьба за владу між суспільними групами або окремими особами в державі. Реформа – перетворення, зміни, нововведення в якій-небудь сфері суспільного життя. Устав земляний – збірник норм усного звичаєвого права.
Нібито за повідомленням Нестора Літописця, укладений князем Володимиром. Норми права, правові норми. Загальнообов'язкові правила поведінки, встановлені державою. Звичаєве право. Правила поведінки, що історично склалися в державі внаслідок багаторазового повторення людьми певних дій. Звичаєве право спирається на звичаї, а не на текст закону. Внутрішня політика князя Володимира. Князь Володимир доклав багато зусиль для розбудови державності Русі. Близько дев'ятсот вісімдесят восьмого року він здійснив адміністративну реформу, позбавивши влади місцеву знать і посадивши у племінних княжіннях намісниками своїх десятьох синів. За переказами повісті минулих літ, він ніби провів також правову реформу, запровадивши устав земляний. Це був збірник норм усного звичаєвого права на основі давніх звичаїв і традицій слов'янства. Майже безперервна боротьба князя Володимира з печенігами, які чинили напади на Русь, змусила його здійснити військову реформу. Замість найманців-варягів князю почали служити мужі кращі із слов'янських союзів племен. Південні кордони було посилено системою укріплень, відомою як Змієві вали. Багато уваги Володимир приділяв розбудові свого стольного града – Києва. Князь розпочав будівництво нової фортеці – міста Володимира. Його центральною частиною або гору оточили великі земельні вали з дерев'яними вежами. До міста Володимира прилягали укріплені передмістя, найбільшим із яких був Поділ. На початку свого правління Володимир здійснив першу релігійну реформу. Він спробував оновити язичництво, проголосивши Перуна верховним богом усієї держави. Проте у тогочасному християнському світі слов'ян-язичників вважали варварами. Імовірно, це стало одним із чинників, що спонукало князя Володимира до зміни релігії в державі. Запровадження князем Володимиром християнства в Русі. Обираючи нову релігію для Русі, Володимир зупинив свій вибір на християнстві візантійського зразка, віровченні найвпливовішої держави того часу, запровадження в Русі християнства князем Володимиром. Причини. Соціальні – потреба в новій світоглядній системі відносин у суспільстві. Політичні – прагнення зміцнити державність Русі та зберегти її єдність. Міжнародні – бачення у християнізації можливості приєднання Русі до тогочасної європейської спільноти. Особисті – імовірно, згадки князя Володимира про бабусю-християнку, потреба приєднати християнство, щоб одружитися зі сестрою візантійського імператора. Цікаві факти. За наказом князя Володимира в Києві протягом дев'ятсот вісімдесят дев'ятого — дев'ятсот дев'яносто шостого років збудували церкву Богородиці. Вона стала Першим відомим кам'яним храмом Русі. На утримання церкви князь віддавав десяту частину власних прибутків, тому її називали десятиною. У Десятинній церкві, за рішенням князя Володимира, у кам'яному саркофазі труні перепоховали останки княгині Ольги. Тут згодом поховали і самого Володимира та його дружину, візантійську принцесу Анну. Десятинну церкву було зруйновано в тринадцятому столітті під час монгольської навали. Працюємо з джерелом. Повість минулих літ про хрещення киян, дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. І коли Володимир прибув, повелів він поскидати кумирів, тих порубати, а других вогню отдати. Перуна ж повелів він прив'язати коневі до хвоста та волочи з гори по Боричевому узвозу на ручай струмок, і двадцятьох мужів поставив бити його палицями. І коли ото волокли його по ручаю до Дніпра, оплакували його невірні люди, бо іще не прийняли вони хрещення, і, проволікши його, вкинули у Дніпро. Потім же Володимир послав посланців своїх по всьому городу, говорячи: якщо не з'явиться хто завтра на ріці, багатий чи убогий, чи старець, чи раб, то мені той противником буде. А назавтра вийшов Володимир із попами візантійськими на Дніпро, і зійшлося людей без ліку, і влізли вони у воду. Діти ж не відходили від берега, а інші немовлят держали. Дорослі ж бродили у воді, а попи над ними молитву творили. Здійсненню задумів князя сприяв збіг обставин. Візантійський імператор Василій другий болгаробійця звернувся до Володимира з проханням про військову допомогу для придушення заколоту. Київський князь поставив умову. Сестра імператора Анна мала стати його дружиною. Володимир зобов'язувався охреститися разом із населенням своєї країни. Василій другий погодився на це. За підтримки війська київського князя заколот у Візантії придушили, але імператор не квапився виконувати свою обіцянку. Тоді князь Володимир у дев'ятсот вісімдесят восьмому році захопив опорний пункт візантійського панування на Кримському півострові, місто Херсонес. У літописі його називали Корсунь. Там він охрестився і узяв шлюб із принцесою Анною. Ця подія започаткувала процес хрещення Русі. Повернувшись до Києва, Володимир улаштував хрещення населення міста, а пізніше і інших земель Русі. Події, пов'язані із запровадженням християнства, Нестор Літописець об'єднав під дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Проте дослідники вважають, що вони відбувалися впродовж дев'ятсот вісімдесят восьмого — дев'ятсот дев'яностих років. Прийняття християнства мало важливе значення для розвитку Русі. Це призвело до руйнування залишків родово-племінних відносин у слов'янства, зміцнення князівської влади. Водночас християнство затверджувало рівність усіх людей перед Богом. Русь увійшла до кола впливових християнських держав.
що підвищувало її авторитет у світі. Важливо, що запровадження християнства не зробило Русь залежною від Візантійської імперії. Навпаки, нова релігія допомогла встановити відносини з багатьма країнами, не лише сусідніми, а й далекими. Християнство спричинило поступові докорінні зміни у світогляді слов'янства, стало основою для розвитку писемності, освіти, літератури, мистецтва тощо. Цікаві факти. Свідченням визнання заслуг князя Володимира стало звеличення його в билинах як Володимира Красне Сонечко і долучення православною церквою до лику святих. У Західній Європі Володимира з повагою називали повелителем русів, могутнім завдяки своєму королівству і багатству. В історію Русі князь увійшов як Володимир Великий. Зверніть увагу, за князювання Володимира Великого у Русі вперше почали карбувати власні золоті і срібні монети – златники і срібники. На них було зображено князя Володимира із символами влади у короні, сидячи на троні та з гербом – тризубом. Зараз тризуб є малим державним гербом України. На зворотньому боці монети карбували зображення Христа. Зовнішня політика князя Володимира. Князь Володимир здійснював активну зовнішню політику. У відносинах із сусідніми державами він використовував як військову силу, так і дипломатію. Як ви вже знаєте, князь відвоював у польського князівства загарбані ним червенські міста. У дев'ятсот вісімдесят п'ятому році він також приєднав землі ятвягів литовського племені, яке жило в лісах між територіями сучасних держав Польщі і Литви. За повідомленням ісландської хроніки, Володимиру сплачували данину всі племена, що жили від Німану до Фінської затоки. Русь за князя Володимира розвивала дипломатичні відносини із Західною Європою. Відбувалися обміни посольствами зі Священною Римською імперією. Так посли Папи Римського двічі відвідували київського князя у дев'ятсот вісімдесят восьмому та дев'ятсот дев'яносто першому роках. У дев'ятсот дев'яносто четвертому та тисячному році посольства Володимира їздили до Риму. Прагнучи захистити південні кордони своєї держави, князь Володимир уклав мир із болгарами. Із Візантією він намагався налагодити добросусідські відносини, які ґрунтувалися на спільній вірі. Словник, Папа Римський, глава католицької церкви, шлюбна дипломатія, укладання міждинастичних шлюбів із метою створення політичних союзів, налагодження відносин між державами тощо. Володимир добре розумів важливість традиційної для того часу практики шлюбної дипломатії. Після прийняття християнства він активно її застосовував для збереження дружніх відносин з іншими країнами. Так, пасинок князя Володимира Святополк був одружений із дочкою польського короля Болеслава Хороброго, а син Ярослав став зятям шведського короля Олафа. Одна дочка князя, Премислава була одружена з угорським королем Владиславом Лисим, а друга дочка Предслава із чеським королем Болеславом Рудим. Наприкінці десятого, на початку одинадцятого століття Русь досягла значної могутності. Її територія простягалася від земель, прилеглих до Балтійського моря, до Чорного моря, з півночі на південь та від річки Волга до Карпатських гір із сходу на захід.